На календарі двадцять перше березня, сімсот п'ятдесят сьомий день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Про події, що наближають перемогу, і про незламних мешканців Кременчуцької громади поговоримо далі. Ви дивитесь «Наш час». Вітаю усіх глядачів. У Кременчуці родинам полеглих у боях за Україну воїнів вручили нагороди від президента. Алея пам'яті у Кременчуці резонанс із макетом набуває нових обертів. Всі ми рівні. У Кременчуці провели акцію на підтримку людей із синдромом Дауна. Чотирьом родинам полеглих на війні героїв вручили посмертні ордени. Урочиста церемонія проходила у стінах Кременчуцької районної військової адміністрації. Був там і наш Євген Бодаква. Йому слово.
Молодший сержант Василь Корж, солдат Андрій Хорольський, старший солдат Ігор Молодець та солдат Сергій Білокінь. Сьогодні наші земляки отримали нагороди від держави, але, на жаль, посмертні. Ордени за мужність третього ступеню з рук посадовців приймали донька та дружина навіки п'ятдесятидворічного Ігоря,
Дійсно, людина достойна була ці нагороди.
мати тридцятиоднорічного Сергія, дружина навічно двадцятисемирічного Василя
Можна? Дякую.
та дружина і батьки тридцятидворічного Андрія. Четверо різних за віком і за фахом мужні кременчужани, всі вони в найтяжчі часи для України стали на її захист. Про вибір солдата Сергія Білокіня стати до лав Зе Ес У не знали навіть найрідніші.
Як мати, мені жалко, що його немає. Так багатьох дітей немає. Це таке наше сьогодення. Там треба привчитися жити без наших рідних.
Мама солдата Андрія Хорольського розповідає, її син свого часу працював поліцейським у Кременчуці. Згодом поїхав за кордон, але як в країну прийшла велика війна, не роздумуючи, повернувся.
Він постійно казав: я приїду, я приїду. Ми його отговарювали постійно. Він подзвонив, я спитала, де ти, що ти, як ти. А він каже, я вже в Україні. За день чи за два він пішов в воєнкомат і одразу на війну.
Воїн Ігор Молодець тривалий час працював на нашому нафтопереробному заводі. двадцять четвертого лютого він у перших рядах був мобілізований. У складі третьої танкової бригади захищав Харківщину.
Він говорив, що в нас все добре, ми виігруємо, все добре, а тоді Да, дуже обожнює своїх внуків, обожнював.
Да. Да, да. Ну,
Вже, як розповідає вдова Василя Коржа, свого часу їхні долі з чоловіком поєднали випадкові зустрічі в одному з супермаркетів, де Василь працював охоронцем.
Він душа компанії, мабуть, тим і зацепив, що він був таким завжди веселим і міг знайти якісь такі нужні слова в нужний момент. Він найкращий чоловік, самий найулюблений батько, того, що він своїй дитині душі не чаяв. третього березня його вбили в Красногорівці. Пам'ять про нього залишиться назавжди, як мінімум в людей, які його знали.
Про розшук зловмисників на Кременчуччині та як у нашому місті за порушення правил дорожнього руху безвідповідальних водіїв карали. Про це та більше у добірці оперативних новин від мого колеги Владислава Плаксія.
Правоохоронці Полтавщини розшукують осіб, які причетні до розбійного нападу на одну з А З С Кременчуччини. Вчора близько другої години ночі у Малій Кохнівці невідомі, погрожуючи зброєю касиру станції, заволоділи грошима та зникли у невідомому напрямку. Поліціянти проводять невідкладні оперативно-пошукові заходи на території області та сусідніх регіонів. А за даним фактом вже розпочато досудове розслідування. Якщо у вас є якась інформація, що зможе пришвидшити розшук зловмисників, негайно телефонуйте на лінію сто два або за номерами, вказаними на екрані. Поліціянти Полтавщини передали колегам з воюючого поліцейського спецпідрозділу «Корд» вісім дронів «Камікадзе». За словами головного поліцейського Полтавщини Євгена Рогачова, кожна така ударна пташка допоможе спецпризначенцям ще ефективніше мінусувати сили ворога. Поліцейські Кременчука розшукали безвідповідального водія, який не пропустив пішоходів на нерегульованому пішохідному переході, та винесли на нього постанову. Правоохоронці нагадують, завжди слід пропускати пішоходів на нерегульованих переходах, адже окрім потенційної небезпеки для самої людини, це також адміністративна відповідальність. За дане порушення П Д Р передбачено штраф у розмірі триста сорок гривень. У Кременчуці зафіксовано тенденцію до спаду захворюваності на Г Р В І. Протягом минулого тижня було зареєстровано сімсот шістдесят шість випадків захворювань, що на п'ятдесят два менше, ніж позаминулого тижня. Також кременчужани десять разів захворіли на ковід. Є ще п'ять випадків грипу. Останній, до речі, виявили лише у дітей. Більшість випадків саме на Г Р В І також становлять діти у кількості п'ятсот дев'яносто випадків. Лише за минулий тиждень до інфекційного відділення було ушпиталено двадцять чотири дитини, два дорослих пацієнта з Г Р В І та ще два дорослих із ковід дев'ятнадцять. Медики нагадують про необхідність щеплень та закликають кременчужан не жартувати зі своїм здоров'ям, адже всі необхідні вакцини у місті є. І вакцинуватися за потреби може кожен, абсолютно безкоштовно.
В Україні запрацювала єдина ветеранська лінія. Працюватиме дана служба у будні з восьмої ранку до восьмої вечора. Щодо питань, за якими можна звертатися, це насамперед психосоціальна підтримка, можливості отримання допомоги та підтримки, пільги учасникам бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни та членам сімей загиблих. Повний перелік ви можете бачити на екрані. Звертайтесь за номером нуль вісімсот п'ятсот п'ять двісті сімнадцять. Єдина ветеранська лінія вже активна.
Наш випуск триває. Днями було оприлюднено макет алеї пам'яті з вшанування воїнів сучасної війни. Локація площа Перемоги поряд із мерією. Вигляд запропонованої стели та її розміщення викликали неабиякий резонанс серед кременчужан. Наскільки кульгає політика пам'яті у Кременчуці, на які ще проєкти пропонують звернути увагу можновладцям та які можливі шляхи для результативної взаємодії між громадськістю та органами місцевої влади у цьому питанні, розповість Олена Теслюк.
Після оприлюднення макету алеї пам'яті полеглим героям війни громадський активіст Артем Ряса зробив допис на своїй сторінці у Фейсбук. Цитуємо. «Це безсмак і місце недоречно, ніби дизайн дешевої реклами. Я просто засмучений, так не має бути. Це не естетично, м'яко кажучи. Мені нагадує, вибачте, кабінки для голосування чи на пляжі. Ще раз вибачте». Врешті-решт, ажіотаж у соціальних мережах спонукав можновладців перенести алею пам'яті до Парку Слави, де реалізацію проєкту планували з самого початку.
Тепер питання про форму. Як, власне, ми будемо це робити? Це не має бути радянщина, дошка почесних там громадян або героїв праці. І в різних містах є вже е, успішні кейси. Наприклад, це Вінниця, вони поставили мультимедійний екран і там показують фотографії героїв.
Зазначимо, на створення алеї пам'яті передбачено витратити з міського бюджету один і шість мільйонів гривень. Відтак, громадський активіст закликає кременчужан долучитися до пропозицій власного бачення форми вшанування пам'яті героїв війни. Сподіваючись, що цього разу керманичі дослухаються до побажань містян і не увіковічнять пам'ять військових стелами з фотографіями у три ряди. Серед іншого, Артем Ряса згадав і про стелу Небесної Сотні, виконану, на думку активіста, для галочки.
Ми з вами пережили десяту річницю цих сумних подій, і я звернув увагу на те, що квіти на траві. Можна придумати якісь тимчасові вази для цього, щоб кожен міг принести квіти і нормально їх поставити.
Водночас у Кременчуці на затяжній паузі питання з приводу встановлення пам'ятника Героям Небесної Сотні на місці так званого «кулака влади». Нагадаємо, у дві тисячі сімнадцятому році до початку повномасштабного вторгнення затвердили реалізацію проєкту «Ангел з прапором». Втім, все залишилося на папері. Третє питання, яке неабияк хвилює кременчужан – місце пам'яті загиблим в Амсторі. Дійсно, наразі є сквер пам'яті, але розташований він біля Дніпра, за три кілометри від трагічних подій.
Це є одним з методів теж якби пам'яті, і нехай воно буде. Але щодо, власне, знаку меморіального, я вважаю, що воно не, не має жодної проблеми зробити, власне, пам'ятний, пам'ятний знак, власне, на цьому місці, де ми зараз з вами стоїмо. Тому що всі квіти, коли річниця, приносять сюди. Перші квіти, коли, на жаль, відбувалися ці події, принесли, власне, сюди. І це було б логічно, сама місцина, вона для цього є нормальною. Плюс наша тут автостанція, яка відбувається, люди будуть бачити, власне, де місце, де це відбулося. Це дуже є важливим. Це кременчуцький біль, це кременчуцька трагедія. І це потрібно, і це на часі. Просто питання, щоб оця відбулася комунікація між містом і громадянами. В комунікації сила, і відбудеться нормальний процес.
Вище професійне училище номер сім серед переможців проєкту Міносвіти сто майстерень, покликаного якісно підготувати фахівців, яких критично бракує на ринку праці. Завдяки якому обладнанню учні закладу опановуватимуть нові професійні горизонти і як стартувало масштабне оновлення однієї з майстерень, зафільмувала наша відеокамера. Вже незабаром у токарному цеху навчального закладу на зміну верстатам, які вірою і правдою відслужили сорок п'ять років, прийде нове обладнання, на якому учні опановуватимуть професію верстатника широкого профілю. Заявки на конкурс МОН сто майстерень приймали до кінця дві тисячі двадцять третього року. Статус переможця передбачає фінансування у розмірі одинадцяти мільйонів двохсот двадцяти тисяч гривень.
Відрадно, що від Полтавщини аж три навчальні заклади стали переможцями, а ще відрадніше, що від Кременчука два. Це колеги із регіонального центру професійно-технічної освіти номер один будуть створювати лабораторію по підготовці шоколадниць і таке інше. Ну і у нас навчально-практичний центр по підготовці верстатників широкого профілю.
Загалом буде придбано тринадцять сучасних токарно-гвинторізних верстатів. Діти вже опановують теорію. Ще дванадцять нових агрегатів, отриманих за участь вже у грантовому проєкті «Кращі навички для майбутньої України», проходять етап налаштування.
Ці всі верстати наші, вони оснащені цифровою індикацією. От. На ньому ми, зараз воно запаковано, отут є такі табло і переміщення не тільки за допомогою раніше отут по лімбам учні, але й за допомогою електроніки дуже з великою точністю, до нуль цілих там декілька тисячних долей міліметра. На ньому можна виготовляти навіть отакі шестерні, на ньому можна виготовляти рейки. Подивіться, у нас шестерня може оббігати по рейки і таким чином виготовляти більш складні види робіт.
Тим часом у майстерні, що носить назву операторів верстатів з програмним управлінням, чекають на свій зірковий час агрегати велетні.
Бачите, ми законсервували, в тому числі і наш новенький, який ми отримали, оброблюючий центр фрезерний вартістю дев'яносто три тисячі євро знаходиться. Але нове сучасне обладнання має бути при нормальних умовах, тому зараз ведуться будівельні роботи опоряджувальні, система вентиляції, система освітлення буде замінена, штукатурні роботи, пофарбуємо все сіренькими кольорами, щоб світленьке було.
З метою підняти престиж робітничих професій до закладів профтехосвіти повертається обличчям не тільки держава, а й бізнес.
Ми раніше ходили на підприємства як в ролі попрошайок. Ну, тепер до нас ідуть. І майже щодень.
Це все, що хотіли повідомити вам наші журналісти. Ми завжди на зв'язку із вами. Дивіться нас щодня по буднях о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Переглянути наші сюжети ви також можете на офіційних сторінках телекомпанії «Візит» у Фейсбуці, Ютубі, Інстаграмі та у Телеграмі. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.